Вітаю, друзі! Сезон полуниці, тому сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування вареників на пару з полуницями. Ці вареники – це смак мого дитинства. Пам'ятаю, як бабуся колись нас балувала, ми так спішили до неї, бігли за цим рецептом. Ну а спершу ми йдемо на грядку і збираємо домашню ароматну полуницю. Ну а хто не має такої можливості, тоді на ринок за полуницею. Зараз уже ціни в нас дозволяють посмакувати вареничками. Приготуємо тісто. Воно максимально просте, нам потрібне кисле молоко або кефір, яйця, борошно і сода. Трішки солі, можна цукру, все. Вибиваю яйця, додаю сюди дрібку солі і трішки цукру. Це все збиваю між собою і відправляю до кефіру або ж кислого молока. Як це все перемішалося, я додаю соду. Друзі, точні пропорції написані і на початку відео, і в описі під цим відео. А ви напишіть в коментарях, яка улюблена начинка для вареників для вас. Додаю борошно поступово і замішую м'яке еластичне тісто. Головне тут вже його не забити, але також важливо, щоб і тісто не було рідкуватим. Загалом я вам дала пропорцію, але все рівно тісто потрібно відчувати. Залишаю на декілька хвилин, щоб тісто відпочило, а тим часом пропоную вам насолодитися квітами, які зараз якраз квітнуть в моєму саду. Я дуже люблю цю пору, мені здається, сад зараз найкрасивіший.
Далі я підготую решту начинки, адже вареники будуть не тільки з полуниці. Я найбільше люблю ще сюди додавати солодкий сир. Тому до домашнього кисломолочного сиру або ж магазинного, але беріть не менше 5% жирності. Я додаю яйце, цукор і можна додати ще ванільний цукор або ванілін за смаком. Також підготую полуницю, я її нарізаю дрібніше, якщо вона у нас велика. Якщо дрібненька, то можна і брати ціленьку. Але я все ж таки рекомендую її подрібнити. Ну і тепер залишається сформувати вареники, так як ви звикли, розкачуємо тісто. Я розділила на частини, так як ви бачили, у мене досить велика порція. Але, звичайно, ви можете зменшити, якщо у вас родина невелика, або ж збільшити, якщо у вас більше, як у мене. Я розкачую не тонесенько, десь приблизно пів сантиметра товщиною, тому що нам треба, щоб тісто також мало свою глибину. Вирізаємо. Беру, як ви бачите, велику кружку. От якщо брати стаканом, для мене ці вареники замаленькі. От на пару люблю вареники саме такі великі, як пиріг, щоб взяв руку, вкусив, там соковита начинка, яка тече по губах, таке поєднання смаків, ніжненьке, гарно проварене тісто. Ох, який це для мене смак дитинства, тому коли сезон ягід, я не лінуюсь. Я завжди готую хоча б 2-3 рази в сезон для себе, для своїх діток. Вони також дуже люблять. Люблять і з полуницею, і з чорницею, тому користуйтесь можливістю. А як смачно з чорними черешнями ви готували. І тепер дивіться, в мене сьогодні начинка дует. Я беру ложечку сиру і полуницю. Чому роблю такі великі? Тому що, бачите, скільки тут начинки? От у малесенький вареник ви начинки стільки не покладете, правда? І защіплюю, можна боком ложити, але я все-таки рекомендую, так як це ягоди, як це солодкий сир, може начинка тікти. Тому я декілька штук роблю боком, а решту буду так доверху защіпувати і так само буду викладати під час варіння.
Ну, а поки я формувала варенички, у мене вже закипіла вода на плиті. Ви знаєте, що сьогодні готую вдома на вогні. Це такий аромат, це такий смак, вам не передати. Це трошки інше. Можна ж і в мультиварці, в пароварці приготувати, але дивіться, який великий вареник. От таким чином зробила імітовану пароварку, просто велику каструлю обтягуємо марлею, накриваю великою мискою і з моменту закривання я засікаю 8 хвилин. Ось такі великі вареники встигають проваритися саме за 8 хвилин. Все, ось такі великі, пухкі, дуже смачні варенички готові. Кожен вареник я змащую вершковим маслом і ще присипаю цукром. Це вже за бажанням. А ще, бачите, я готую самою полуницею і хочу показати, як формую. Ось таким чином формую їх і викладаю саме доверху. Це те, за що я казала. Завдяки такому методу у вас варенички під час варіння не будуть витікати, з них буде начинка. І ви можете відрізнити, які з цих вареників з якою начинкою. Все, сідаємо до столу і смакуємо. Подивіться, яка велика порція, які вони ароматні, смачні, вони холодні і теплі. Подаю із сметанкою, але вже тут як кому до вподоби. Смачно просто, знаєте, взяти в руку, побігти на двір, посмакувати цим вареничком і далі до друзів. Ось це справжнє дитинство. Я накладаю собі на тарілочку побільше, поливаю сметанкою і насолоджуюсь. Це неймовірно смачно. Смачно як і в теплому вигляді, так і в холодному. Тому не бійтеся готувати велику порцію, вони дуже смачні. Ну, я, друзі, сподіваюся, що таке відео вам сподобалось, ви додивилися його до кінця, підтримаєте мене, підтримаєте мій контент, але найголовніше, що ви приготуєте. Тому готуйте і смакуйте разом зі мною. До нових зустрічей!
Смачного! Смакота.